Вчора близько 16 години в результаті дорожньо-транспортної пригоди були пошкоджені тепломережі КП «Павлоградтеплоенерго». Знесені опори важкою технікою, пошкоджена обратка подачі теплофікації на будинок по Герою України 10. Працівниками аварійної бригади вчора була подача тепла відключена на цей будинок. Організована підготовка матеріалів, труби, відводів, запірної арматури. І сьогодні зранку, майже з 7:30, дві аварійних бригади проводять роботи по усуненню пошкодження. Плануємо закінчити роботи, я думаю, до 15-ї подати теплоносій на будинок. Орієнтовно тільки по матеріалам це ушкодження привело до фінансових втрат близько 30 тисяч, а загалом з урахуванням роботи важкої техніки та робітників підприємства це близько 50 тисяч.